Мамо, люба моя, перше слово дитини. В цьому слові захована дивна краса. Воно душу мою зігріває невпинно, воно світло, що віру дає в майбуття. Як буває, я часом в житті знемагаю, як на душу прийде і печаль, і журба, мама дивні слова заспокоєння має і завжди нагадає про слово Христа. І хай віють вітри, буревій, перешкоди, хоч життєва стежина невідома мені. Моє серце у мами пораду знаходить, вона знає і радощі, й болі мої. Це вона, моя мама, до Бога взиває, і з очей її сльози ідуть тишині. Це за мене завжди вона у Бога благає, щоб не дав спотикнутись мені у житті. Ти прости мені за мої необдумані вчинки, як я вдячна за ласку твою й доброту. Ти не знаєш ніколи для себе спочинку. Я люблю тебе, рідна матусю, люблю. Тоді сонце стає усміхатись ясніше, і яскраво так сяє у небі зоря, найдорожча, найкраща моя найрідніша. Усі квіти землі принесу тобі я.